Військовий вишкіл, котрий ще кілька років тому для більшості українських чоловіків вважався пережитком радянського минулого, нині набуває неабиякої актуальності. На тренувальній базі відомого полку «Азов» тонкощі підготовки бійців до неоголошеної війни дізнавалася Галина Мельник.
Тренування полку спецпризначення Нацгвардії «Азов» вже півтора місяці тривають на полігоні, умови якого навмисно змодельовані максимально некомфортними. Все заради бійців, адже вони мають бути готовими до всіх труднощів зони АТО. На полігоні у ході тренувань військових перевіряють на фізичну витривалість, а головне – на психологічну стійкість.
Психологический отбор очень тяжелый, наверное, тяжелее, чем физический. У нас есть тест на боязнь высоты, грязи, холода. Там мы испытываем, там, например, в противогазах, в дымовых комнатах солдат. То есть это стресс-тесты на психологическую устойчивость. Подъем в семь часов утра, отбой в двадцать два. Мы даем много времени на сон, так как большие физические нагрузки, им нужно время отдыхать. После подъема у них бег идет, потом строевая тренировка. Тактические тренировки проводятся с макетами оружия, как бы, но полноценная огневая подготовка происходит уже в зоне АТО. Мы не имеем резерва времени пока проводить здесь, тем более здесь, ну, мы в центре Киева находимся. Тренировок несколько в день, лекция и ужин. После ужина обычно есть один час свободного времени.
Азовці максимально мотивовані, адже полк сформований виключно із добровольців. В середньому з п'ятдесяти новачків після двотижневого курсу занять новобранцями зазвичай стає лише половина. Від самого початку антитерористичної операції Азов підготував та відрядив до гарячих точок Сходу близько тисячі бійців. В полку чимало легіонерів. Є тут навіть громадяни Росії та Білорусі. Частіше іноземці допомагають тактично, керуючи процесом підготовки солдат, але нерідко воюють на передовій разом з українцями. Позивний «Руна» – українець. Поряд з ним кит з Білорусі та спартан з російським паспортом. Ця трійка вже знайшла спільну мову, і кожен з них має різну, але водночас і спільну мотивацію. Всі троє беззаперечно впевнені в перемозі України.
Я понимаю, что правда на стороне Украины, э, украинцы мои побратимы. Вот. Я понимаю, что за ними правда, мне нужно стоять за эту страну, за этот народ. Очень нравится народ, очень хорошее отношение к нам. То есть просто банально мне не хватало в первое время, когда я приехал, мне не хватало какой-то суммы маленькой денег на проезд. И какая-то женщина подошла мне, сказала: вот, бери, на тебе на жетончик. И мне это реально помогло. Я, я бы тогда не доехал до Казацкого, и, и меня, возможно, не взяли. Вот.
В первую очередь хотелось помочь э, братскому народу в борьбе за свою независимость, э, в борьбе с путинской агрессией. И главное показать э, украинцам, что не все русские такие, как показывают по телевизору. Кроме телевизора, э, многим людям, в принципе, в России ничего не нужно, их волнует только собственный достаток, э, собственное, э, собственное благополучие и тому подобное.
Коли минув Майдан, я відстояв повністю від початку до кінця, зрозумів, що нічого не змінилось і на цьому життя не завершується. І те, що я студент, це не має різниці. І цим я мало що зроблю для України. Нас щось об'єднує, щось спільна думка, спільна мета. І нам простіше просто працювати.